Привіт! Хочу показати нову модель крутезного світлодіодного ліхтаря. Це ліхтар великий, п'ятдесят два сантиметри, чорного кольору, на підставці зручній, яка знімається. Є ручка для зручного перенесення. Є два отвори під цвяшки на задній панелі. Ви можете підвісити цей ліхтар на стінку, наприклад, замість картини. Зарядка відбувається за допомогою шнурка U S B. Є червона лампочка-індикатор зарядки. Також вигідно відрізняє цей ліхтар те, що він може працювати на вихід і підзаряджати ваш пристрій, телефон, наприклад, як павербанк. В ліхтаря є п'ять режимів освітлення. Це прожектор, менш яскравий прожектор, біле світло світлодіодної панелі, жовте світло світлодіодної панелі і змішане світло. Освітляє дуже яскраво і гарно. Так, прожектор, менш яскраве світло прожектора, біле світло, жовте світло і змішане.